Шепетівка у новому опалювальному сезоні може залишитися без тепла. Причина – десятки мільйонів заборгованості у товариства «Шепетівка Енергоінвест». І це при тому, що населення практично стовідсотково розрахувалося за надані послуги. Куди поділися гроші, нинішнє керівництво підприємства відповіді дати не може. Більше того, у котельнях міста почали демонтовувати щойно встановлене нове обладнання. Після таких дій працівники постали проти сваволі керівництва.
Коли керівництво ТОВ «Енергоінвест» зрозуміло, що не буде ніякої співпраці, будуть розглядатися питання по газу і по іншим питанням, тоді почалися оці, появилися дивні речі, які почали відбуватися на підприємстві. Почало демонтуватися обладнання, яке ніколи в житті не знімалося, убрали одразу всю верхушку, всіх керівників, поубирали для того, щоб, на мій погляд, це було зроблено то з єдиною метою, як найскоріше, як далі змогти відтягнути, як більше тут взяти і вивести обладнання.
Нині люди кажуть, лише завдяки місцевій самообороні було попереджено вивезення обладнання, яке нібито мали доставити в Запоріжжя. При цьому нарікають на бездіяльність правоохоронних органів.
Готується в Шепетівці крупномасштабна диверсія. Це не пусті слова. Тобто я пропрацював двадцять років в Енергоінвесті, ну, було Шепетівське підприємство теплових мереж. Я ще такого не бачив, щоб демонтовувалось живим обладнання, котели. Плюс до того те, те обладнання, яке, яке ніколи не знімалося.
Сьогодні газконтора опломбувала лічильники. Чи на протязі двох років хоч раз опломбовували? Не було. Тобто є певна система, яку можна, можна зв'язати.
Термінові збори колективу пройшли у приміщенні міської ради Шепетівки. Тут до людей прийшли і посадовці, і сам директор підприємства. Він відкидає будь-які звинувачення на свою адресу. Каже, що обладнання демонтовували для проведення планової перевірки, а мільйонні борги у підприємства дісталися йому у спадок від попередників.
Згідно рекомендацій постачальників і виробників даного обладнання, необхідно кожен опалювальний сезон перевіряти його стан. Нараховано за послуги теплопостачання, да, всьому місту, населенню, бюджету і так далі, і так далі. Нарахування по теплу сорок сім мільйонів. Так? Сплатити за газ. Вартість газу, е, точніше, за тепло нараховано сорок сім. Газу було спалено на тридцять вісім мільйонів. Скільки в нас лишається? дев'ять мільйонів, да?
За період діяльності «Енергоінвесту» виплачено в цілому зарплати з нарахуваннями і з усім іншим двадцять один мільйон.
Проте люди не ймуть віри відмовкам генерального директора і одноголосно висловлюють йому недовіру. Також вимагають провести розслідування щодо його дій протягом усього часу перебування на посаді.
Газу повинно бути ще ми людей, ще ми людей на цього.
Опустіть руки! Хто проти? Хто проти? Проти оставити нинішнє керівництво так, як є.
Це фактично, фактично,
Хто утримався?
правильно розробили шістдесят сім
Одноголосно.
ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» – це була корупційна схема, це була схема по відмиванню грошей. Не відмиванню грошей, це просто розворування було. Тому що була можливість у ТОВ «Шепетівська Енергоінвест» за сприянням тої влади були свої люди в Нафтогазі, які покривали і давали можливість не платити за газ. За рахунок того, що ніхто не турбував за два роки, ні разу я не пам'ятаю, щоб такого, щоб нас хтось турбував за газ, що нам якісь вимоги були і десь нас визивали. Ні. І за що тих коштів, що бралися, які в структурі тарифу є за газ, вони не платилися і за рахунок цього робилися так звані модернізації і все інше.
Нині на підприємстві також існує проблема із виплатою заробітної платні. Працівники нарікають на те, що протягом певного часу вже не отримують доплату за понаднормові години роботи. Наразі ж у Шепетівці буде скликана позачергова сесія міської ради. Там депутати і мають вирішити, як бути із директором Невдахою та людьми, які категорично не сприймають його у ролі керівника. Проте навіть зміна керівництва на підприємстві є справжньою проблемою для містян.
Попередня влада підписала таким чином договір, що ми поставлені в зовсім таке безвихідне майже ситуацію, коли договір концесії виключив один із важливих пунктів, а саме погашення, регулярне погашення заборгованості по енергоносіях. І якби в нас була ця, був цей пункт у концесійному договорі, ми би на сьогодні конкретно ставили б в судовому порядку рішення по розірванню цієї концесійної угоди.
Посадовці кажуть, що дії керівництва компанії розходяться зі словами, тож чи почнеться у Шепетівці опалювальний сезон, поки що невідомо. Люди ж заявляють, готові самостійно охороняти котельні, аби звідти не було вивезено обладнання.